Світ інвестицій величезний, і щодня на вас звалюються тонни інформації. Поради експертів, що нерідко суперечать одна одній, складні терміни, ризикові ідеї. Як у цьому всьому хаосі відрізнити правду від вигадки? Де знайти відповідь, якій можна довіряти? Ми в iTalks розуміємо цю проблему. Саме тому створили корисний інструмент для нашої спільноти Wiki iTalks. Це не просто база даних, це ваша особиста структурована бібліотека фінансових знань. Доступна двадцять чотири на сім прямо у вашому Telegram. Забудьте про десятки вкладок. Усе, що потрібно для прийняття зважених рішень, тепер у вас під рукою. Що ж всередині? Wiki iTalks охоплює повний цикл життя інвестора. Починаєте свій шлях? Для вас є розділ «Інвестування початок». Ми крок за кроком пояснюємо, з чого почати, та надаємо чітку пам'ятку для наших користувачів. Хочете інвестувати в Україні? Ми розібрали для вас класичні інструменти від О В Д П та недержавних пенсійних фондів до більш ризикових, як от корпоративні облігації чи інвестиції в землю. Готові вийти на світові ринки? Наша wiki – ваш покроковий провідник. Як обрати закордонного брокера та як з ним працювати? Як поповнювати рахунок та виводити кошти в умовах обмежень ен бе у? Що таке E T F? Як їх обирати та в чому різниця між американськими та європейськими фондами? Ми розуміємо, що інвестиції – це не лише про гроші, а й про безпеку. У розділі «Управління ризиками» ми говоримо про диверсифікацію, як уникнути блокування рахунків і навіть як скласти заповіт на ваші активи. А що з податками? Це одна з найскладніших тем. У нас є цілий розділ податки, де ми розбираємо оподаткування закордонних інвестицій, як подавати декларацію та отримувати податкову знижку. Але головна користь Wiki iTalks – це не просто статті, це фундамент для обговорень у нашій закритій спільноті. Економія часу та грошей. Вам більше не потрібно платити за курси чи витрачати години на пошук інформації. Всі знання вже структуровані та перевірені експертами. Впевненість у рішеннях. Маючи під рукою надійну базу, ви приймаєте не емоційні, а обґрунтовані інвестиційні рішення. Ви розумієте ризики і знаєте, як ними управляти. Сила спільноти. Прочитали статтю про E T F, але залишились запитання? Ви можете одразу обговорити їх з однодумцями та фінансовими консультантами iPlan у нашому чаті, який дає вам базу, а спільнота підтримку та обмін практичним досвідом. Інформаційний хаос – головний ворог інвестора-початківця. Він паралізує та змушує робити помилки. Wiki iTalks – це фактично ваш захист від цього хаосу. Це карта, яка проведе вас світом фінансів безпечно та ефективно. Ми створили цей інструмент ексклюзивно для учасників нашої спільноти iTalks, адже ми віримо, що якісні знання – це основа успішного інвестування. Хочете перестати губитися у здогадках і почати діяти на основі перевірених знань? Хочете стати частиною спільноти, де вас розуміють і підтримують? Переходьте за посиланням в описі до відео, дізнавайтесь більше про iTalks та приєднуйтесь до нас. Ваш шлях до фінансової свободи починається з правильної інформації.